І що ще не згадала про Шойгу не сказала, тому що він сьогодні виклав відео, поки Путін нібито полетів до Лукашенка, він виклав відео, як він особисто моніторив, дивився і контролював, як БАМБЛЯТЬ ДАМБАС. Не 8 років, щоправда, трошечки менше, але і там є питання. Давайте зараз подивимося відео. Ну, от бачите, подивився на стіл з задумчивим видом, значить, зняв окуляри, подивився в ілюмінатор, потім щось там комусь щось так сказав, ну там не чути, тому що голосно. Ну і хтось там скаже, звісно, постанова, фейк і таке решта, а ми скажемо, що ніт. Це, я думаю, перший екземпляр гелікоптера, який може подорожувати в минуле. Тому що от крізь простір і час. Тому що якщо зараз я попрошу включити 19 секунду, ще раз, я не думаю, ви побачили, не побачили, але там є зелена трава на тому самому відео, і з чого можна зрозуміти, що в ілюмінатор вони дивились десь приблизно у червні 2022 року, а потім, от бачите, виклали це відео чогось на півроку пізніше, коли зима скувала землю, коли морози, коли сніг лежить за вікном, коли мінус 10 в Україні, в цей самий момент за вікном, за ілюмінатором в Шойгу, в гелікоптері, де Шойгу подорожує, там, значить, зелена трава. І, ну, прекрасно собі, бачите, я думаю, там ще цвітуть квітки і дерева стоять зелені. Ну, от, або це червень 2022, або червень 2023. Два варіанти. У мене інакших варіантів немає. Але я думаю, що в червні 2023-го Шойгу вже навряд чи буде живий. Тому, скоріш за все, це був червень 2022-го.